На дворі початок жовтня, а це означає, що Україна відзначає День вчителя. Вчителі завжди були носіями знань, які передавали наступним поколінням. І немає в світі людини, чия доля ніколи б не перетиналася б з долею вчителя, вихователя, педагога. Народна мудрість каже, що справжній вчитель не той, хто намагається повчати нас, а той, у кого ми вчимося. Без лукавства можна назвати вчителів нашими другими батьками. Адже в школі діти проводять більшу частину дня, і саме в школі отримуються міцні знання, розширюється світогляд. Вчителі допомагають визначити своє місце в житті. Шановні мої, здоров'я вам, любові, щастя, радості, благополуччя. Висловлюю вам високу вдячність за труд, мужність, самовідданість і талант. І найголовніше, я дуже добре знаю про сьогодення життя вчителя, про усі труднощі. Але у вас є найголовніше – це розум, мудрість та здатність робити правильну оцінку. Робіть оцінку. Ми разом відповідаємо за майбутнє наших дітей, нашої країни. Зі святом вас!